Жіночі сорочки ESMARA – комфорт, стиль і натуральність в одному виробі. 100% натуральна бавовна, м'яка, дихаюча, ніжна до шкіри. Фланель високої якості забезпечує тепло, затишок і свободу рухів. Підходить для щоденного носіння вдома, на прогулянці, в офісі чи в дорозі. Модель продумана до дрібниць. Класичний крій пасує будь-якій фігурі. Дві накладені кишені на грудях, манжети на гудзиках, сорочка ідеально поєднується з джинсами, легінсами чи спідницями. Дизайни: стильна чорна клітинка, м'яка рожева пастель та сіра класика. Всі сорочки мають сучасний вигляд та гарно сідають по фігурі. Розміри в наявності від XS до L. Ціна лише 150 грн за одиницю. У лоті 14 одиниць і ціна лоту 2100 грн. Сорочки витримують багаторазове прання без втрати форми. Для замовлення пиши нашим менеджерам, посилання у шапці профілю.